Декілька слів про фени. Зараз настає сезон фенів, холодні пори року, осінь, зима. Треба вкладати волосся. У вкладці волосся допомагає такий інструмент, як фен. Фени можна розділити на декілька категорій. Це звичайні фени та стайлери. До стайлерів можна віднести фен-щітки, окремо стайлери з багатьма насадками. Наприклад, фен-щітки теж бувають декількох типів. Є з насадками, які обертаються, є з такими, які не обертаються. Є з додатковими насадками різних діаметрів на різні локони. Але хотів би все ж таки розказати, поговорити сьогодні про фени. Звичайні фени можна також розділити за типами, такі як звичайні побутові та професійні. В чому особливість побутових фенів? Перше, це їх є дуже велика різноманітність, дуже багато моделей. Виробників зараз на ринку України надзвичайно багато. Звичайний побутовий домашній фен має ось такий схожий вигляд. Його особливістю, ну, що є його особливістю? Наприклад, фільтр для сміття, для повітря, яке потрапляє в сопло. На сопло надягаються, ну, як правило, в комплектаціях іде один-два концентратори. Це насадки, які допомагають вкладати волосся. Також в деяких комплектаціях є дифузор. Дифузори бувають або з прогумованими кінчиками, або просто з пластиковими. Їх використовують для збільшення об'єму зачіски під час укладки. Також є дифузори з прогумованими внутрішніми поверхностями. Вони під час сушіння масажують голову, шкіру голови. Це і приємно, і ви під час цього також висушуєте волосся. На що варто звернути увагу при виборі фена? Ну, по комплектації насадок я вже вам, в принципі, сказав. Якщо ви не користуєтесь концентратором, ви не думайте, якщо навіть у якомусь фені він є, а ви ним не будете користуватися, ви набагато не переплатите. Краще зверніть увагу, щоб фен, який вам сподобався, мав саме такі характеристики, які я приведу до прикладу. Фен, зрозуміло, що сушить волосся напрямленим гарячим потоком повітря.
На що варто звернути увагу, це регулювання цього потоку. Його ви можете контролювати, регулювати за допомогою концентратора, за допомогою температури. А чим більше налаштувань температури має фен, тим краще. Ви більш точніше, більш тоньше підберете правильну температуру для сушіння. А також швидкість повітряного потоку. Якщо у вас довге волосся, то логічно, що вам треба обрати більшу температуру і більший повітряний потік, щоб вкласти його. Якщо у вас недовге волосся, зрозуміло, що це менша температура, менший повітряний потік.
Підписуйтесь, ставте лайк, далі буде багато оглядів.
Налаштуваннями температури та швидкості повітряного потоку зрозуміло. Також корисна функція – це обдув холодним повітрям. Якщо волосся досить делікатне, дана функція важлива для вас. А також варто відмітити, що є така функція, як іонізація повітряного потоку. А якщо ваш фен має таку функцію, то волосся не буде пересушуватись, воно буде менш ламке і буде менше таких, ну, якщо ви маєте уявлення структуру волосини, вона має багато таких щетинок, і після того, як ви помили голову і починаєте сушити, ці щетинки або піднімаються, і тоді волосся стає таке на дотик, наче шершаве, або вони навпаки перетискаються до середини волосини, від цього волосина стає гладкою. Якраз функція іонізації дозволяє негативним іонам повітря <laughs> проникнути у волосину. За допомогою цього волога, надлишкова волога висушиться, а потрібна волога навпаки буде всмоктуватись в волосину, і вона буде не ламкою і гладкішою. А це те, що треба було знати при виборі звичайного побутового фену. Ну, до побутових також можна ще віднести там дорожні фени. Вони мають меншу конструкцію і в деякі ще згинається ручка. На жаль, зараз такого під рукою немає. Ну, вони були популярні в літній сезон, в сезон відпусток. Чим відрізняється побутовий фен від професійного? Професійними фенами, як правило, користуються в салонах. Стилісти, вони вибирають свої фени не тільки вибираючи велику потужність. Потужність вплине на швидкість висушування. Зрозуміло, що майстру треба економити свій час. Але професійні фени мають спеціальні двигуни. Вони мають набагато довший срок придатності. Звичайний фен В середньому розрахований на 2-3 роки. Професійний фен – це 6, 8, деякі 10 років. Тому для домашнього використання не женіться за великою потужністю. Середня потужність побутового – це 1800, 2100 Вт. От такий діапазон. 1800, 2100. Вищі – це вже більш професійніші, а деякі бренди трішки хитрять і пишуть на фені з високою потужністю, що він професійний, але там стоїть звичайний двигун. В чому ще є недолік фенів? Фен – це що по суті? Проволока, тен і позаду вентилятор. Чим гіршої якості тен, тим швидше він перегорає і все, фен виходить з ладу. Іноді ламається вентилятор в таких так званих професійних фенах. Тоді тени постійно нагріваються, вентилятор не працює, він просто розплавиться у вас в руках. Тому при виборі фена візьміть краще бренд, тобто щось якісніше, але з не досить там якимись завищеними характеристиками. Хай там він буде потужністю 1800 Вт, але ви будете впевнені по відгуках, по сервісному обслуговуванню, що він у вас буде працювати, а не ламатися, і в разі чого його зможуть поремонтувати професіонали.